То де ми?
Не знаю, мені Богдана тільки локацію скинула. Вам теж?
Угу. І сказала всім обов'язково бути.
Було таке. Я так розумію, нам сюди.
А друга не відкривається? О, навіть камера є.
Є хто?
Тюряга якась.
Може, не треба тут так кричати? Це взагалі та адреса. Може, вона щось не те нам скинула?
Або ми не туди приїхали.
Або вона зараз вискочить і поб'є нас.
Чого їй бити нас?
То може наберем її?
Богдана!
Та не кричи.
Що там?
Нічого.
Як ви вважаєте, е, Нікіта, що таке мовні маркери?
Ви маєте на увазі е, мовні маркери у сенсі спілкування людей?
Так.
Е, ну, мовні маркери – це річ, е, за якою Люди формують певну думку про інших людей на основі того, якою мовою, наприклад, вони спілкуються.
Як можна зманіпулювати людиною за допомогою інтонації, жестів або ж поведінки?
Ну, будь-які наші, ну, та як ми подаємо інформацію людині, це, звичайно, відображається на її е, емоційному стані. От, тобто, якщо я зараз з вами спілкуюся, ну, звичайним тоном, то ви можете сприймати інформацію. Якщо я зараз почну на вас кричати, то ви одразу замкнетесь в собі і не будете сприймати цю інформацію. Тобто це все залежить, типу, як ми її подаємо.
Ну, маніпуляція – це велике мистецтво, насправді. І маніпулювати людиною – це не дуже проста історія, але спочатку потрібно дізнатися, на які теми можна давити на людину, тобто задавати їй багато питань. Після того, як ви задаєте багато питань, у вас складається картинка з інформацією про цю людину, і ви вже розумієте, на які точки можна тиснути для того, щоб її маніпулювати.
На які м, перевтілення ви були б готові, якщо готові, е, задля досягнення різних цілей е, у своєму житті?
Ви знаєте, якби я був на них готовий, напевно, моє б життя склалось трошки інакше. Тому, ну, ви знаєте, хотілося б стати кращим. Я це кажу серйозно, але зараз я не готовий сказати, от, до чого я все ж таки готовий.
Ти нас налякала. Ну, як мінімум мене.
Пара кров.
Давайте одразу до справи. Мені потрібна ваша допомога.
Когось підстрелити?
Грибну корову.
Грибну корову?
Це з Майнкрафта.
А купити її не можна?
Ні, ми її виграємо. Кожен стріляє по п'ять разів. Потрібно вибити мінімум сорок п'ять балів.
Всього п'ять.
Ну окей, ти стрельнула п'ять разів, і скільки ти вибила?
п'ять балів.
Схоже, корова дістанеться комусь менш косоокому.
Тому мені й потрібна ваша допомога.
А можна я просто подивлюсь?
Ой, я за неї.
Ні. Стрілятимуть всі.
Чекай, а чого стрілятимуть усі, а приз дістанеться тільки тобі?
Ну ми ж друзі. З мене пончик.
До діла?
Ігорю, вітаємо вас в жовтому автобусі.
А, дякую, я теж вас вітаю. Мені дуже приємно тут знаходитись разом з вами.
Пане Ігорю, скажіть, що, на вашу думку, таке мовні маркери?
Мовні маркери, так як я розумію. Я думаю, що це певні мовні конструкції, які вибудовують люди задля того, щоб досягти своєї певної мети.
Не обов'язково свідомо, так?
Ну, так. Я думаю, що якщо подивитися, ну там, ну от припустимо, в дитинстві, да, кожен з вас пам'ятає себе, ви в дитинстві хочете, там, я не знаю, якусь машинку, да? Ви йдете з мамою в магазин або ляльку якусь. Ви йдете з мамою в магазин, і там в якийсь момент ви розумієте, що мама нічого не буде вам купувати. Спочатку ви: мам, дай там щось, це. Потім не буде купувати. Потім ви починаєте маніпулювати е, просто, і потім ви шукаєте щось таке сказати мамі, щоб вона вам, ну, щоб вона вам купила цю ляльку або машинку. І ви знаходите, іноді знаходите цю певну фразу, іноді ні. Або вам, от як на мене, це моє розуміння, знову ж таки, батьки, коли дітей просять з'їсти, да? От пам'ятаєте, кашу вам коли засовували, да? За маму, <laughs> за тата, за, за бабусю, за дідуся, да? От це, мені здається, от, що, ну, ну, це щось звідси. Я думаю, що в основі е, лежить, перш за все, маніпуляція все одно, хочеш чи не хочеш. Певна маніпуляція. Вона може бути у людини свідома або несвідома. Людина хоче чогось досягти. І задля того вона шукає різні е, шляхи, і мовні так само.
Ну так, всі ми люди спілкуємось словами, мовою, і це стопудово засіб досягнення нашої мети.
Ну да, да. Ну, ну, я так думаю, стовідсотково.
Правду кажуть, що актори – майстри перевтілень.
Перевтілення. Ну, справа в тому, що я думаю, що якщо актор перевтілюється, то це, як кажуть, вищий пілотаж, да, акторський, бо це те, заради чого ми займаємося своєю професією, да, задля того, щоб Народити, якщо хочете, в лапках, іншу людину. А момент народження іншої людини – це момент перевтілення. Ти стаєш на якийсь момент іншою людиною. Але тут теж це акторська психологія, і тут теж ця, ну, грань така, вона доволі така невелика. І справа в тому, що перевтілитися, знаєте, як кажуть, неможливо на сто відсотків. Тому що тоді тобі потрібно просто йти в психлікарню. А, але професіоналізм актора в тому, наскільки близько, мені здається, він підійде до того, щоб стати близькою людиною. Але завжди існує ця дистанція між тобою і між іншою людиною.
Щоб не втратити себе.
Розумієш? І, і тим більше, і що б ти не робив на майданчику, неважливо, сценічний, там, кіно, кіномайданчик, да? Ти завжди, ти, ти можеш плакати, можеш там бити, битися в, в істериках, там, в житті у людини може бути все, що завгодно. А актор в цей момент, він неймовірно кайфує. Чому й кажуть, що акторська професія, якщо ти дійсно доходиш до певних моментів і так само перевтілення, актор як наркотик, акторство як наркотик, він отримує колосальний кайф просто в цей момент. І потім вже ти шукаєш, коли це знову в тебе буде, коли, коли, коли. Але е, і, і цей момент перевтілення, це, знаєте, от таке відчуття, це ж влада над глядачем, над всіма. І да, в цей момент в тебе таке відчуття, ніби ти береш глядача в руки, і ти там повернешся, і він повертається за тобою. Те, в тебе сльоза, там вона тільки тут, а, а в глядача вона пішла далі. Це влада. І це, але це буває досить рідко, тому що для того потрібно, щоб дуже багато факторів саме сьогодні, тут і зараз зійшлося.
Окей, а якщо не заходити так далеко, звичайна людина може змінитися, перевтілитися заради досягнення своєї мети якоїсь маніпулятивної?
Звісно, звісно. Та мені здається, ну ти розумієш, скажімо так, акторство і життя, воно пов'язано. Це в природі людини. Я вам казав на початку про дітей. Да? Ну, ви себе. Ви в житті кожного дня, у вас є якісь певні цілі, певні задачі, ви їх намагаєтеся досягти. Так? І ти постійно щось, ну, Не хочу казати цю фразу, але весь світ театр. Бо ми всі в соціумі, ми граємо якісь ролі. Хочеш ти не хочеш. А тим більше з незнайомими. А з близькими, подивіться, я не знаю, ви всі в сім'ях живете, так же? Є мама, тато, є бабусі, дідусі. Подивіться, як навіть отак зі сторони збоку, як ваші батьки там певних, та навіть по відношенню до вас. Як батьки у кожного з вас, щоб ви гарні оцінки в школі отримували, як вони вас, ну, яким чином вони вас до того приводили?
Маніпуляціями, о, чорт.
Не, ну, ну, які, які?
<laughs>
Ну, що з тобою зробили, робили, припустимо?
Ну, зі мною, типу, мені пробували платити за оцінки.
О.
Це не прижилось, бо я грабував батьків.
А, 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 слухайте, а, а, а у вас же, у вас же були такі е, е, моменти, коли вам е, приходилося, ну от просто ви кажете, от ви в житті, да, е, ти, ну там, припустимо, ти там в школі, в університеті, де завгодно, да, ти запізнюєшся. Ти ж не прийдеш і, ну, на лекцію там, припустимо, і ти розумієш, що викладач там, я не знаю, або не пустить, або потрібно щось таке сказати, щоб він тебе пустив до аудиторії.
І в тебе зразу в голові те, що ти скажеш, кілька варіантів, найоптимальніший його розвиток, варіанти, що викладач відповість, як ти це будеш парирувати.
Ну от, о, ось, будь ласка. І я думаю,
Я як людина, яка постійно запізнюється, вам можу авторитетно заявити.
ну, я думаю, кожен з вас мільйон, мільйон разів опинявся в цих ситуаціях. Тут нічого нового, мені здається.
Повертаючись все ж таки до мовних маркерів, ми говорили про шляхи від внутрішнього до зовнішнього, від зовнішнього до внутрішнього.
Mm-hmm.
А ці словесні структури, вони є тим зовнішнім, так?
Ну, в результаті ніби так, але я, ну, розумієш, для мене слово – це дія.
Це правильний підхід.
Ми словом діємо. Слово – це дія. Зараз включаємо науку. Що таке дія? Це єдиний психофізичний процес досягнення мети в запропонованих обставинах малого кола, будь-яким чином виражений у просторі і у часі.
Тобто ми говоримо задля досягнення мети.
Звісно, ми знову до цього приходимо. І які мовні конструкції ти будеш обирати задля досягнення мети, а повертаючись до твого процесу, Це єдиний психофізичний акт. Тому дія. Тому я не можу сказати, що слово – це лише зовнішнє щось. Слово – це те, що народжується. Ти чомусь, це тобою відчувається якось. Це психофізичний акт. Розумієш? Тому е, ми говоримо, чому кажуть, що слово не горобець. Да? Ми чомусь сказали. Ми, і ми кажемо, бо в цей момент іноді і найчастіше, можливо, так відчуваємо. Хоча кажуть, що слова – це лише листя на дереві дії. А насправді людина проявляється не в словах, а в своїх діях, у своїх вчинках.
І хто тут косоокий? Наступний. Точніше. Дивись, куди стріляєш. Очі розкрий, Макс! Ми повинні виграти! Нехай в цьому тирі, перед цими мішенями, наша дружба дасть нам ту мужність і ту завзятість, що необхідна нам, щоб вибороти цю грибну корову. Моя віра у вас непохитна. У нас є єдине гасло – це віра в себе. Єдине слово не було мені ніколи знайомим – це слово «здатися». Якщо наша воля настільки сильна, що її не в силі зламати жодні перешкоди, тоді наша воля, наша дружба і ця грибна корова будуть понад усе.
Я не буду стріляти.
Взяла зброю. Тікаєш, зрадниця.
Це якийсь цирк.
Двоє зрадників, прекрасно.
При всій повазі це реально не окей.
Я вам покажу, як треба. Ця корова буде моєю!
Коли людина сильно, сильно, цілеспрямовано, енергійно прагне своєї мети, то вона дійсно наче перевтілюється. Вона наче був, так би мовити, прожектор ось такого радіусу дії, а потім він концентрується все більше і більше і більше на своїй справі, на своїй меті. Особливо, якщо ця мета недосяжна або якась є фрустрація, перешкода, перепони, то людина, звісно, концентруючись, перевтілюється. Це як хижак на охоті, він інший. І хижак на відпочинку, або хижак просто гуляє, або будь-хто. То, звісно, ти перевтілюєшся, ти концентруєшся на своїй меті, і тоді, звісно, вся природа, і фізична, і психі... психічна, психологічна, задає твій режим, ну, цілеспрямованості. Інша справа, що якщо ціль недосяжна, а ти змушений бути героєм, ну, зараз під час війни це потрібно бути героєм, але не можна вимагати у людей бути героями. Треба створити такі умови, де люди зможуть на своєму професійному рівні, на своєму оптимумі, середній нормальній мотивації досягати цілей. І ще тут важливо, що перевтілюється. Що значить перевтілюється? Коли ми стикаємося з екстремальною ситуацією, то ми падаємо на рівень своїх базових навичок. Ну, це всі знають, це відомо. Так би мовити, до базових налаштувань збиваємось. Тому кожну свою вільну хвилину, якщо ви йдете, наприклад, на фронт або для інших завдань, кожну свою вільну хвилину використовуйте для підвищення своєї майстерності в своїй справі, напрацювання, напрацювання знань, умінь та навичок. Вони потім знадобляться, коли буде така надмірна ситуація. Ви перевтілитесь в того себе, як, якого ви себе підготували поза цією екстремальною ситуацією. Інакше емоції просто не допоможуть.
Богданка.
Чого? Special for you.
На, бери. М. Ну що ти? Не засмучуйся. Давай замовимо тобі корову в інтернеті.
Ми програли. Я програла. А в мене такий же ж план класний був.
Богдан, ти не переймайся ти. Знайдемо інший спосіб тобі виграти.
Ну, окей.
Добре.
Тримайте. Це вам за волю до перемоги.
Дякую.
Бачиш?
Вітаю.
Головне, воля до перемоги.
А, вольова наша, тільки не починай, будь ласка.
Що не починай?
Оце своє перевтілення великого диктатора.
Я жартую, Боже, так.
Жартівниця, як назвеш?
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити, як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам.